Ми всі добре знайомі з поняттям тепло і можемо описати відчуття надто гарячого або занадто холодного. Але зрозуміти, що таке насправді тепло та температура на молекулярному рівні, може бути досить складною справою. Тим не менш, ми повинні фундаментально розуміти їх як передумову для вивчення термодинаміки. Тому давайте заглибимося в цю абстрактну концепцію. Ми можемо почати з температури. Яка температура на вулиці сьогодні? Може бути жарко, може бути холодно. Але в науці ми хочемо кількісно визначати все, що можемо, тому сказати, що щось гаряче чи холодне, недостатньо. Ми хочемо мати можливість сказати, наскільки гаряче чи холодно за допомогою цифр. Але виникає запитання, що таке фізичне вимірювання температури? Температура вимірює кількість теплової енергії, доступної для роботи в системі. А теплова енергія пов'язана із середньою кінетичною енергією атомів і молекул у цій системі. Ми знаємо, що більша кінетична енергія означає, що об'єкти рухаються швидше. І це стосується молекул в атмосфері так само, як і макроскопічних об'єктів. Тому вищі температури просто означають більш швидший рух частинок. Ця кінетична енергія руху розподіляється між поступальним або бічним рухом, обертальним або обертовим рухом і коливальним рухом, де ковалентні зв'язки в молекулі згинаються та розтягуються. Тепло буде перетікати від гарячих об'єктів до охолоджених, оскільки, рухаючись, частинки передають частину своєї кінетичної енергії іншим частинкам через зіткнення. Це відбувається до тих пір, поки вся система не досягне однакової температури в стані, що називається тепловою рівновагою. Таким чином, термометри вимірюють температуру. Тепло з навколишнього середовища буде контактувати з термометром і надходити в рідину термометра, змушуючи атоми набирати кінетичну енергію, а стовпчик розширюватиметься, доки він не досягне теплової рівноваги з навколишнім середовищем, що дозволить нам зчитувати температуру в одному з наших одиниць вимірювань температури. Ми повинні розуміти, що всі фази речовини розширюються з вищою температурою. Це явище називається тепловим розширенням. Енергія передається в виді тепла в різноманітних процесах. Коли відбувається зіткнення, зазвичай виділяється деяка кількість тепла. Тертя також може викликати тепло, тому ваші руки нагріваються. У кожному випадку ми розглядаємо кінетичну енергію частинок і передачу частини цієї енергії іншим частинкам.
Тепло є різновидом енергії, що передається і вимірюється в джоулях, як і будь-який інший вид енергії. Крім того, передача теплової енергії завжди змінюватиме температуру об'єкта, оскільки тепло завжди буде надходити від об'єкта з вищою температурою до об'єкта з нижчою температурою, поки не буде досягнуто теплової рівноваги. Ось чому гарячі об'єкти здаються гарячими, а холодні – холодними. Тому що гаряча чашка кави, яка гарячіша за вашу руку, передає тепло вашій руці. А холодний шматок льоду, який холодніший за вашу руку, спричиняє тепло, тобто перенесеним з вашої руки теплом на лід. Ці події викликають відчуття тепла та холоду, які ми відчуваємо в повсякденному житті.